Огляд подій за 28 січня. Вітаю. Ворог здійснив за сьогодні 13 обстрілів до 90 прильотів по Сумській області. Росіяни обстріляли з мінометів Есманську громаду 3 прильоти, Шалигінську громаду 18 прильотів, Середино-Будську громаду 10 прильотів, все ж міномети. Зноб-Новгородську громаду до 10 прильотів і Глухівську громаду до 10 прильотів. По території міста Середина Буда Шосткінського району був здійснений авіаційний обстріл. Знищена частина двоповерхового житлового будинку, пошкоджено будівлю спортивного комплексу, дитячий садочок, також пошкоджені приватні будинки та адмінспоруди. По Сумському району були обстріляні Білопільська громада, села Шпиль і Волфіно до 20 прильотів з мінометів, Юнаківка до 10 прильотів артилерії, є пошкоджені будинки у Юнаковці. І Краснопільська громада, села Попівка і Лісне, 20 артилерійських прильотів. На щастя, обійшлось без жертв. По новинам України. Авіація України протягом доби завдала 4 удари по районах зосередження окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 2 пункти управління, 2 позиції ППО та 3 райони зосередження. По фронтам надходять повідомлення про незвичайну активність російської авіації над південною та східною лінією фронту. Зважаючи на все, вони готуються до наступу. Поспішають дуже через початок масштабних постачань західної техніки до України, їм треба як можна більше продвинутись вперед. Вугледар. Росіяни зараз продовжують активно наступати у районі Вугледару. Мабуть, хочуть як Павлівка місяць тому, яка знаходиться неподалік від Вугледару, покласти там також неміряно особового складу, морпіхів та техніки, бо їх наступи на цьому напрямку поки безрезультатні. І зараз та сама, що під Павлівкою, та сама історія під Вугледаром. Бахмут. Бійці Національної гвардії разом з іншими підрозділами України продовжують ліквідовувати російських загарбників на околицях Бахмута. Обстановка в місті поблизу нього дуже напружена.
Окупанти буквально стирають Бахмут з лиця землі своїми обстрілами. Наразі в місті немає ні води, ні електроенергії, ні мобільного зв'язку. Росіяни почали в останній час досить чисельно використовувати гумові танки на полі бою. Це фіксують наші дрони. Вони намагаються таким чином вводити ЗСУ в оману та створювати ілюзію посилення якогось окремого напрямку. Ну, але ці всі моменти відслідковуються, і ми до цього готові. А сьогодні такий день, що рівно 17 років тому в цей день Україна знищила свій останній важкий бомбардувальник на авіабазі Полтава. Загалом, як відомо, було знищено та передано Росії 60 Ту-22М бомбардувальників та 423 авіаційних крилатих ракети Х-22 Військово-повітряних сил України. Це відбулося у рамках угоди щодо ліквідації стратегічної ядерної зброї і зброї масового ураження. До речі, Х-22 – це ракети, які поцілили в торговий центр «Амстор» в Кременчуці та багатоквартирний дім у Дніпрі. По новинам міжнародним, Бразилія минулого тижня відхилила прохання німецького уряду про постачання боєприпасів для танків «Леопард», які Берлін планував передати Україні. Командувач бразильської армії Жуліо Сезара запропонував продати Німеччині боєприпаси, але за умови, що їх не отримає Україна. Ну, я нагадаю, що таке вже не вперше з Бразилією. Минулого року Берлін просив Бразилію передати снаряди для ЗРК «Гепард», які Україна використовує у війні проти РФ. І так само було безрезультатно. Сумарно за останній час, якщо підрахувати по танкам, Україні обіцяли передати загалом 321 танк, заявив посол України у Франції Вадим Омельченко. Терміни поставки варіруються, але нам потрібна ця допомога якнайшвидше. По кількостям: Т-72 120 штук, Леопард 136 штук, Абрамси 31 одиниця, Челенджер 14 одиниць і колісні танки АМХ-10 французькі 40 одиниць. Італія та Франція домовились купити 700 ракет Астер-30 для ЗРК САМПТ, які передають зараз Україні. Загальна вартість цих ракет становить 2 мільярди євро.
У повітряних силах ЗСУ сказали, скільки F-16 мінімально хоче отримати Україна. Україна очікує отримати від партнерів 24 літаки-винищувачі. У пріоритеті американський F-16. Однак, як варіанти розглядаються також французький «Рафаль» та шведський «Гріпен». Про це розповів речник повітряних сил України Юрій Ігнат. І також Ігнат додав, що Україні насправді потрібно щонайменше 5 авіаційних бригад та 3 ескадрильї. Таким чином, за найскромнішими підрахунками, цей запит українського спікера становить не менше 180 одиниць винищувачів. До Німеччини прибула перша група українських військовослужбовців для навчань на бойових машинах піхоти «Мардер», Deutsche Welle повідомляє. Вчора вони приземлились у Кьольні. Також у Німеччині навчаються українські військові користуватися американськими БМП «Бредлі». Іспанія погодилась навчати українських військових керувати танками «Леопард», повідомив міністр оборони Іспанії Маргарита Роблес. США відкрили інститут, який буде моніторити прояви корупції щодо допомоги України. До України прибули інспектори з метою покращити незалежний нагляд за допомогою США Україні. США відкрили, ну, мабуть, це наші ці корупційні скандали. США відкрили гарячу лінію для боротьби з корупцією в Україні і направили генеральних інспекторів. Америка віддана підтримці українського народу під час розв'язання Росією агресії, повідомляють американці, але ми маємо забезпечувати нагляд за використанням коштів і ресурсів, наданих американськими платниками податків на підтримку Україні. Ну, я нагадаю, що Конгрес США наразі на підтримку Україні виділив понад 113 мільярдів доларів. Ця допомога здійснюється через 11 різних державних органів і установ. Ну і США ж прагнуть визначити сфери як найвищого ризику шахрайства, марнотратства або зловживань. Путін доручив особисто прем'єру Михаїлу Мішустіну за 2 тижні придумати, як змусити росіян народжувати дітей. Цитую, придумати спосіб підняти рівень народжуваності. Справа в тому, що на тлі війни рівень народжуваності в Росії зараз впав до 20-річних мінімумів, а найближчими роками, згідно з прогнозами, може опуститись на дно з часів Великої Вітчизняної війни. Ну, цікаво, як вони будуть це робити, або ФСБшника приставлять у кожну сім'ю, або ще якось.
Посол Ізраїлю у Німеччині Рон Просор заявив в інтерв'ю, що Ізраїль допомагає Україні більше, ніж це відомо. Він закликав поставитися з розумінням до такої стриманої позиції Ізраїлю щодо військової допомоги. Це не так просто, як здається, сказав він. Як ви знаєте, ізраїльська армія регулярно зриває постачання озброєнь з Ірану до Сирії та Лівану. Серед них іранські безпілотники та ракети, які Росія використовує в Україні, сказав він. І в Чехії сьогодні пройшли президентські вибори. Наступним президентом Чехії став екс-генерал НАТО Петро Павло. Це генерал армії у відставці. Петро Павло вважається великим другом України, який завжди послідовно відстоював інтереси нашої країни. Він набрав понад 57% голосів. Його конкурент, колишній прем'єр-міністр та мільярдер-популіст Андрій Бабіш, не зміг його обійти. 8 березня Павло змінить Мілоша Земана на посаді глави держави і, як пишуть російські аналітики, цитую російською, закончений русофоб і проукраїнець. Ну, нам від цього тільки краще. Всі новини, тихої, мирної ночі. До завтра.